Щиро вітаю вас, шановне панство. Розпочинається перший матч сьогоднішній, вибачте, будь ласка, не перший. Починається матч між одеським Тайр-експертом і броварським Авалоном. Сьогодні одеська публіка трошки підготувалась до цього матчу, і це насправді приємно чути. Приємно, що приходять вболівальники підтримувати місцевих. 13-й Арсеній Гурєєв, 8-й номер Гураль Роман. Зв'язується з тим, що на превеликий жаль, Япарама Колінс отримав з зусиллями і м'яч покинув центр поля. Божінський дотепнув на Калініна. Калінін стріляє в ближній кут, але що ж, давайте дивитися. Давайте дивитися. Так, є прямий постріл. Микола не справляється. Гаразд, гаразд, їм видніше все ж таки. Я так само, як і ви, дивлюсь, по-хорошому розвиток всього від... Ой-ой-ой, а оце вже, до речі, оце вже насправді зайве. І от чекаю, поки камера повернеться назад, щоб я побачив інших. Рудий Ткаченко. Прямий постріл. І який гол залітає! Плевічев не просто так лишився в цій четвірці. Дивимось. Фізична боротьба там відбувалася між Миколу. Перший гол за 2,5 хвилини зіграного часу. А тут тим часом є можливість відповісти Бабілов у заключну третину майданчика. Тепер нагрують Войтовича. Войтович ледь було не помилявся. Цей розіграш екстраліги приходить при генеральному спонсорстві Кінгбета. Тим часом дальній постріл! Лишається в нас Бабілов і Ткаченко із другого квартету. Калінін, дальній постріл. Паплєвічева Віталія. Ну що ж, можливо. Кутовий для авалонців, закидання, Паплєвічев, постріл. Навіть перехоплювати, не те, що перехоплювати, далі працювати з м'ячем. Тим часом доходить до Бабілова, Бабілов прокидає собі ліворуч, трохи атаку. Отримав він пас, як то кажуть, в п'ятку, а тут тим часом через центр. 10-й номер, Пруткий. Заблоковано, дубль 2. Так, а тим часом перехоплення від Бабілова, Бабілов ширше. Гол! Гол від Владлена Чебанюка. Що ж, 1-1. 1-1. При тому нічого ж не предвіщало біди. Здавалося, м'яч розігрують авалонці, але якимось чином він потрапив до Бабілова, Бабілов ширше залишає. А, перехоплення. Ну, хорош, хорош. Хорош, Дмитро підобідав і... Так, і чергова атака від авалонців. Знову правим флангом. Гураль до кінця з м'ячем, центр зміщується під ліву ногу. Передача на Стеценка. Стеценко треба допрацювати. Світить по поточному рахунку одеситам перші набрані очки в цьому розіграші. Бабілов тим часом зазбирав себе двох. На Чебанюка передача! Я десь це вже бачив.
І для Бабілова, і другий гол для Владлена Чебанюка. Насправді можна вже сигналізувати про якусь більш-менш історичну подію. Тим часом Бабілов один на один вихід, перекидання! Я коли от раніше там був ще малим, і цей чув коментарський, а тим часом помилка! Божинський підобідав! І, на жаль, треба констатувати помилку від Войтовича. Як об стіну відскочив. І, ну, мені здається, в цій ситуації не треба було зупинятися, треба було вже до останнього за дуже такі теплі слова. Чебанюк очима просто прибрав Чебанюк, стійка! Чесно кажучи, не бачив ще. Я ще не бачив. Там ниточка в мені почала дрижати. Ой, Гречко, непогано. На квадратному міліметрі постріл. Зікратий. Ширше. Цікаво, авалонці просто в дві передачі переходять в центр поля. Гурєєв набирає, зміщується в центр. Гурєєв під робочу ногу. На Хом'яка. Хом'як ширше. Абортивний простір є у Владлена, треба рухатись, але трошки пригальмовує. Він не квапиться нікуди, а тут. З м'ячем перетнутися, дивіться, будь ласка. Так, перебіг. Просто перебіг дома. З рахунком 5-2, якщо не помиляюся, зустріч закінчилась, а на виїзді в Броварах це не відкладений плюс фол, а це одне порушення правил. Прямий постріл зіграти можна було б і краще. Божинський тим часом працює з м'ячем. Божинський в центр зміщується під праву робочу. Божинський на добивання не встигає він. Підстрахували польові свого голкіпера. Златов непогано так розвертається. Божинський ширше на Калініна. Калінін пробиває. Дуже сумніваюся, що за українським футзалом стежить на цьому ресурсі. Тим паче, тим часом передача в центр, рикошет, і м'яч перетинає стрічку одеських воріт Стеценко. Дивимось. Фаталієв, накидання в центр. Удар і після пострілу Стеценко Дмитра. Так, давайте дивитися ще раз. Там навіть не в п'ятку, там це розуміти. Божинський. Ой-ой-ой, як пропустив зараз. Цікаво. Рука. Готовий Бабілов вже пробивати. Дивимось. Розбігається Бабілов. І парирує цей постріл Войтович. Рикошет. Пристрасті насправді вже стають більш такого гарячого гатунку. В лівому фланзі атаки. Повертаються авалонці назад. А отут зараз чи можна було? Зараз можна було підобідати! Нагадати, що наш партнер Hubtrack Tires, надійний виробник шин світового рівня. Дякуємо вам за підтримку. І вже був вимушений зіграти просто вперед. А тут тим часом! Дуже довго я там, знаєте, спілкувався з людьми, що розбираються в футболі, футзалі, і намагався, знаєте, так самі для себе просто з'ясувати, що там було чи не було. Тим часом!
Такий от, ну, не знаю, це пес, напевно, некрасиво буде сказати, але тут вже в нижньому регістрі боротьба від Калініна. Гураль! Гураль! Що робить? Хам'як до кінця також треба догравати! Принаймні в цій даній ситуації. Так, відповідає, ще підбив м'яч над собою. Ой-ой, боротьба проти Бабілова! Бабілов проти Хіти! Можливо, десь в тому, десь розконцентрація, але Гурієв якимось дивом там залишився з м'ячем. Бабілов ширше на Чумака, Чумак! Всі інші такі от схожі організації. Так, до кінця доборолися авалонці, але Бабілов ширше на Чебанюка. Чебанюк не влучає по воротам. Забрав в нього м'яч, Стеценко, праворуч на Гураля. Роман, ну тут Божінський знову в черговому підкаті. Між вами тут футболістах починають вони здебільшого працювати на прямих ногах. Так, Рудий невдало, хоча є Хам'як. Операції були, і лікувався довго, і відновлювався. З лівий постріл! Віддавати це в собі як в основу, що догравати треба, звичайно, до кінця. І ще грати і грати. Калінін зміщується в центр. Калінін. Калінін віддача на Божинського! Саме стільки часу відтинає нас від того моменту, коли можна констатувати першу перемогу одеситів в цьому розіграшу Betking Екстраліги. Так. Лунає фінальна сирена, Тайр Експерт перемагає. 3-2 рахунок, склизький, але в будь-якому разі перші залікові бали для одеситів. Щиро всім дякую. Нагадаю, цей матч для вас коментував Андрій Сіваченко. До нових зустрічей. Слава Україні! Добрий день. З нами на зв'язку головний тренер Броварського Авалону Олександр Славінський. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню гру. Що пішло, можливо, десь в моменті не так?
Ми сьогодні повністю провалили гру. Суперник виграв по ділу. Вітаємо їх з перемогою. А нам треба розбиратися і думати, чому так сталося.
Скажіть, будь ласка, чи пов'язана в перерві заміна воротаря саме з якимись ігровими моментами, чи це для вас нормальна практика, що в кожному таймі стоять різні голкіпери?
Воротар пропустив, Назар Войтович пропустив дуже поганий гол, допустив дуже грубу помилку. Після цієї помилки його поміняли. І другий наш воротар сьогодні добре зіграв, багато нас виручив, залишав нас в грі до кінця. Але Назар, в принципі, виправився тим, що він відбив пенальті, теж залишив нас у грі десь. Але заміна була зв'язана з його помилкою.
І таке ще питання. У вас наступними матчами, якщо я не помиляюсь, гостьова гра проти Хіта і наступним буде домашня. Так, все правильно, домашня гра проти Київ футзалу. Скажіть, будь ласка, чи ви вже почали якийсь підготовчий процес саме до мастодонтів нашої екстраліги?
Звичайно, готуємося в звичайному режимі. Наступний матч з Хітом. Ми їх, до речі, вітаємо з проходом в Лізі чемпіонів, що наш український клуб добився цього результату. Будемо готуватися, звичайно, це майстровиті команди. Будемо намагатися дати їм бій і десь забрати очки. Треба зараз багато працювати, повернутися, тому що у нас вже гра з Хітом буде в п'ятницю. Не так багато часу. Будемо розбирати цей матч і готуватися до Хіта.
Добрий день. З нами на зв'язку один із гравців, один із переможців сьогоднішньому матчу Володимир Рудий. Прокоментуйте сьогоднішню гру, які у вас емоції від перебігу сьогоднішнього поєдинку і які емоції від підтримки вболівальників.
Дякую за привітання. Ну, тяжка гра. Гра була, напевно, за 6 очок, тому що ми ще не вигравали, і треба було при своїх болівальниках виходити на гру і забирати ці три очки, як від того і нам вдалося.
Гаразд, тоді таке питання. Скажіть, будь ласка, сьогодні там я бачив в моменті наприкінці другого тайму трошки накладочка була на, ну, хворе коліно. Чи все гаразд? Трохи турбуюсь.
Так, ну, ігровий момент. Потрапили в коліно, коліно в коліно. Ну, нічого страшного, продовжив гру. Та надіюсь, що все добре буде і завтра все буде в порядку. Тому це ігровий момент. Не хотілося, ну, але що зробиш? Це футбол, футзал.
Хотів спитати тренера і трошки забувся, спитаю у вас. Сьогодні в нас було декілька нових гравців. Хтось дебютував, хтось ні. Наприклад, Гречко Олександр. Як вам сьогоднішня його гра?
Ну, гру партнера буде оцінювати тренер. Як на мене, він увійшов в гру, допоміг команді, тому навіть Микола Ляшенко, який не вийшов на майданчик, він теж був в грі і тому теж додав до цього результату. Ми одна команда, тому кожен гравець, який потрапляє в заявку на гру, це додає перемозі.
В будь-якому разі, ще раз вітаю вас з набраними очками і сподіваюсь, ну, не з останніми, скажімо так.
Дякую. Будемо намагатися доказувати, що ми війшли все-таки в ті двері для тих, особливо хто коментує, що ми не туди потрапили. Будемо доказувати в першу чергу собі, що ми не потрапили в цю лігу заслужено. Тому насамперед собі, нашим вболівальникам, які приходять на гру і вболівають за нас, які дивляться за нас, вболівають. Це для них перемога також. Ну і для недоброжелателів, вибачаюсь за слово, недоброжелателів, які теж приходять, вболівають, це теж підтримка для нас, мотивація.
Добрий день. З нами на зв'язку головний тренер Одеського Тайр Експерту Олексій Моторний. Вітаю вас з перемогою. Прокоментуйте сьогоднішній матч, що саме вдалося, які є моменти, на які можна ще попрацювати, та й, в принципі, по грі.
Дякую за привітання. Нарешті ми виграли. Наші вболівальники дуже цього чекали. Ну, вважаю, що результат закономірний по грі і по тих моментах, що ми створили, повинні були закривати у другому таймі, особливо гру ще десь в середині тайму. Ну, команда «Авалон» дуже хороша, бійцівська команда, вона нав'язувала нам боротьбу. Хлопці виконали те, що я їм перед грою говорив. Працюємо далі.
Скажіть, будь ласка, коли готувались до цієї гри, когось окремо із команди сьогоднішніх наших гостей виділяли, з ким можна і треба грати більш персонально, більш щільніше?
Ну, окремо ми нікого не виділяли. Ми говорили за компактність в обороні і правильному перехід <clears throat> в пресинг. І хлопці майже з цим впоралися. Да, нам залетів це перший гол. У нас, як завжди, щось літає, але сьогодні всі гравці, воротарі на висоті.
А якщо говорити, наприклад, із ваших підопічних, когось би окремо виділити?
Ні, окремо би я нікого не виділяв. Хлопці команда працюють і вважаю, що четвірки зіграли дуже якісно, впевнено. За це їм велике дякую.